Вітаю вас у дистанційній школі «Успіх». Я Жаврук Надія Олексіївна, практичний психолог. Незважаючи на те, що про психологів існує багато міфів та страхів, учасники освітнього процесу, з якими я спілкуюся, відкривають для себе цікавий, захоплюючий та безмежний світ психології, науки, що допомагає товаришувати з іншими і з собою, розуміти свої емоції і безпечно їх виражати, шукати свої сильні сторони і будувати місточки між оточуючими, вирішувати конфлікти, відновлювати власні ресурси, які життєво необхідні для збереження ментального здоров'я. На наших заняттях ми розвиваємо пам'ять, увагу, мислення, уяву. Ці та інші пізнавальні процеси допомагають вам бути кращою версією себе, допомагають вам краще навчатися, здобувати необхідні знання і реалізувати їх на практиці. Крім того, психолог – це людина, якій можна довірити свої таємниці і з нею пліч-опліч шукати шлях до вирішення проблем.
Діагностика відбувається за допомогою автоматизованої системи, яка підраховує ваші відповіді і відразу ж надає результати ваших відповідей, які пізніше можна обговорити на індивідуальній або груповій консультації за потреби. Спілкування наше відбувається на групових заняттях, у групових чатах та у приватних повідомленнях. Тож до зустрічі у дистанційній школі «Успіх»!